Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас п'ятниця. Доробив трошки ножиків, хочу показати вам та замовникам. Так, перший ніж. Ось такий невеликий ножик. От. Як бачите, кайдекс, все клацає, все добре держиться. От, така от прищепка модна. Називається ультралок. <clears throat> Так, сам ножик зараз покажу. Такий невеликий ножик. Тут лезо вісімдесят п'ять, от, і дев'яносто п'ять руків'я. От. Метал стоїть М триста дев'яносто. Товщина в обусі три міліметри. От. Ножик зробив рукоять дуже тоненьку. Таку. От. Для замовника головне було його вага. От. Ви ж бачите, що не зря в мене тут в кадрі стоять віси. <laughs> От. Зараз будемо його з вами важити. По параметрам я вам все сказав. І тепер зваження. Знаєте, як зважених і щасливих. І так, що у нас тут важить ножик? сімдесят дев'ять грамів. Менше ста грамів важить сам ножик. Так. Це теж було інтересно, скільки важить. п'ятдесят сім грамів. І зараз в місті я його закрию. сто тридцять вісім грам. Ось такий малюк. <clears throat> Я думаю, що по вагі дуже він понравиться замовнику. По різу тут, ну, які можуть бути питання по різу до М триста дев'яносто. Ну, я його тоненько звів, ріже він дуже добре, має такий агресивний різ. Ну, тобто все як має бути для цієї сталі. Да, ось такий ножик, хлопці, дякую за увагу. Хочу вас попросити, ставте, будь ласка, лайк, якщо вам подобається відео. Підписуйтесь, якщо ви ще не підписані. От. Для мене це важливо. Слава Україні!